Доброго дня. Сьогодні дев'ятнадцяте березня. Зараз хочу зняти відео. <clears throat> Уже це пізні сорти такі, одні з самих пізніх. Сорт такий, як Granny Smith. Це <clears throat> Австралія. Значить, сорт недооцінений. Я сам його багато разів критикував. Ну, з цим сортом треба працювати правильно. Я кілька років, вже п'ятий рік вирощую, і от лише зараз вже точно знаю, як в моїх умовах можна цей сорт виростити так, що він буде не кислий, як лимон, а буде один з кращих сортів, смачніших. Значить, є такі нюанси по цьому сорту. Його потрібно е, пізно, дуже пізно зривати на зберігання і споживати вже весною. Навесні, ну я починаю десь з квітня місяця, ну навіть зараз можна вже споживати. Ще два таких нюанси по цьому сорту, що плоди повинні бути крупні, ну приблизно от такі, отакого розміру. І, значить, ще такий нюанс, вони повинні бути на сонці. Хорошо освітлюватися сонцем. Якщо десь у тіні, як у мене щепа знаходиться на півночі саду в тіні, то там сонце не достає, достигать лише яблука, які зверху там висять, а ті, які знизу, вони вже не мають окраса. От якщо немає такого бочка Granny Smith, отакого червоного, вже можна сказати, що це яблуко буде, ну, в кращому випадку водянисте. Таке несмачне, скажімо так. І ще, якщо не нормувати яблука, а от отаке маленьке скуштувати, воно теж, ну, ніяке буде. Тобто нормування і не допускати, щоб воно в тіні було десь. Ну, на сіянцях взагалі цей сорт краще не вирощувати, я вже по собі знаю. То краще вирощувати на сіянцях, просто він не достигає, там, не знаю чому, а от полукарлики, там, полусередні і бажано на сонці, і це чудовий сорт. Так, щас перейдемо. Значить, найкраще його вирощувати в південних регіонах, на Київщині, де я, ну, дуже багато мороки з ними. Але я ще кажу, це недооцінений сорт. Щас це саме краще візьмемо. Зберігається чудово, у мене навіть до червня лежать вони. Єдине, це цей рік оце замітив, що от на багатьох плодах почалася буквально нещодавно з'являтися підкожна плямистість. От.
Бачимо, там є багато, я це котрий краще взяв. А так відсотків шістдесят е, чомусь почалась така, ну не чомусь, а ми знаємо, чого це. Е, я цей сорт, так як не замічав раніше цього моменту негативного, не обробляв кальцієм. Мабуть, теж треба цей сорт обробляти кальцієм, щоб не було підшкірної плямистості. На деяких сортах вона раніше появляється, на пізніших сортах пізнього терміну дозрівання вона вже туди під весну. Тому хто вирощує, повинен на це звернути увагу. Так, зараз поріжемо. О, твердий. Да, цей сорт теж мені подобається, що він м'якуш тверда в нього. Так, з середини бачимо, я вже бачу тут таке потемніння, тобто він вже починає перестигати. В підвалі трохи вже тепліше є. От такий момент. Кальцію йому не дісталося, тому теж це впливає на період зберігання, терміни зберігання. Так, дивимося по соку. Ну, це, це дуже сочний, один з самих сочних сортів Granny Smith, це його плюс, переваги. Той же Семеренка, вона вже фактично, ну, до, до цього моменту не долежує. М'як, м'якуш стає рихла така, і смак втрачається. А тут оце якраз цей період, кінець березня, квітень, ну це взагалі. Якщо я буду дегустувати цей сорт до Нового року, я тільки негативно буду про нього відзиватися. Десь навіть січень, лютий, там оцінка три і вісім в мене була, ну взагалі не дуже. А от зараз, зараз подивимося. М'якуш така з зеленими прожилками, зеленувата, як я вже сказав, сочна. Куштуємо. Mm. Да. Ну, так покажу. Просто бомба. Дуже гармонійний і не солодкий. Даже сказав би, що більше шістдесят відсотків сахару і сорок відсотків така кислота, яку, яка ледь замітна, навіть тридцять відсотків. Не відчувається. Дуже гармонійний і дуже смачний. Оце зараз цей сорт. Я його недооцінював. Чесно, якщо п'ятірку не поставить, ну, скажімо, чотири вісім, ну це на даний момент це однозначно. чотири вісім дуже смачний.
Якщо правильно, то хто каже, що це сорт м, кислий, і я казав, це тільки за те, що я раніше рано починав збирати, кінець вересня, початок жовтня, і вже їв, споживав його в січень, там лютий. І, звичайно, що погано нормував, ну, була порушена агротехніка, і, звичайно, він мені видавався дуже кислий, як лимон. Правильно його вирощувати, сорт просто, ну, на весну суперовий. Тут іще кілька сортів, як я вже казав, оце якщо попробувати, він буде відрізнятися. Оце маленький десь в тіні видно ріс. Ну, скажімо так, не набагато гірше на даний момент, але все-таки сахару набагато менше і не такий смачний. Тобто нормувати обов'язково і на сонці вирощувати. Значить, іще такий момент, от Чемпіон показую, ось такі бомбяки, там в мене ящик був. Я в ящиках зберігаю яблука, і внизу там я деякі сорти приховав на пізніше, думав провірити, як вони. І кілька таких знайшов. Значить, це чемпіон вважається <clears throat> ранньозимовий. От показую, е, вже дев'ятнадцяте березня, от як він зберігається. От, тобто, зараз ми будемо спростовувати різні, скажімо так, різні міфи про те, що деякі сорти взагалі погано зберігаються. Ну, якщо в нормальні умови, то всі чудово зберігаються. От ріжу чемпіон. Так, це сорт взагалі, ну, сказав би, десертний. От м'якош біла, от соку бачимо, ну, вже не, та, не така м, тверда, така трошки рихлувата, але бачимо соку багато. М. Кислинки взагалі нема. Це десертний смак. Ну, один з кращих сортів. В колекції повинен бути у кожного. Ну, фактично, смак не гірший, ніж я пробував у грудні, чи в січні, в лютому. М'якуш така не рихла. Ну, бачимо, зберігається чудово. Дуже смачний. Ну, щоправда, я навіть не знаю, який кращий. І ще моменти там знімав про клони Фуджі. І про свій любимий улюблений клон Невдало я взяв Бені Шогун, там такий недоспівший плід, і трошки його покритикував. От і знайшов ящику Бені Шогун, який достиг. Да, там кажуть, що є полоски появляються. Да, якщо на сонці, то є у Бені Шогуна такі полоски. Якщо достигший плід, він такий красивий, твердий. Тобто, хоч і вважається один з самих ранніх клонів, але зберігається теж чудово. От на кінець березня, зараз подивимося Бені Шогун. Чому я його вважаю? От, правда, вже починає він трошки з середини перестигати. Перестигати, це почне гнити. Так само ледь-ледь замітно було в Granny Smith. І починає гнити з середини. Так, все нормально. Свічом обробляв перед десь в кінці вересня проти гнилі. А от з середини вже починають гнити. Решта клонів там все нормально. А цей дійсно, ну, на даний момент тут бачимо сочний. От, зараз спробую. М. Хрумкий, дуже сочний. Ну, сахару тут взагалі я не знаю навіть скільки там. Дуже багато. Навіть в порівнянні з чемпіоном тут, ну, сплошний мед. Дуже на вигляд така м'яко, м'яко щільна, але коли їси, оце саме Бені Шогун з усіх клонів, то наче в роті тане, наче сніг. Чим подобається. І коли жуєш, наче от по снігу так ідеш, такий хрускіт. Просто райське задоволення. Ще раз підтверджую, що ну, Бені Шогун з усіх клонів для мене поза конкуренцією. Так завжди було, є і буде. Ще на сам кінець <clears throat> розумію, що багато вже часу, але е, залишав на перевірку сорт Шин Лі. Значить, зразу кажу, що це сто відсотків Шин Лі, не Олімпік. Е, Олімпік – це ранньо осінній, осінній сорт. І я там живці продавав, ну там ціна така була, майже символічна. Е, от Максима я бачив, то Шин Лі там по двісті гривень живці. Ну, я продавав як Олімпік, бо я не знав, що це там п'ятдесят на п'ятдесят, і саме тепер я вже остаточно знав, бо в людей, яких я і купував, то вони вже сказали, що це Шин Лі. Ну, я по сорок гривень живці продавав. І, скажімо так, ну це різні категорії, Олімпік і Шин Лі. Це буде один з моїх улюблених сортів груш. Ще два плода зберігається. Треба нормувати обов'язково, бо з бруньки п'ять таких грушок отак звисає. І ось ці десь під, за триста грам груші. От дуже крупноплідний. Олімпіка не куштував, але От для мене, думаю, там смак майже однаковий, азійські груші. А от мені завжди, завжди цікаво вирощувати груші, сорти, які дуже гарно зберігаються. От я хочу в квітні зняти про ізумрудника, взагалі там лежить. І мені кажеться, що і до літа буде лежать. Киргизька, і от у мене ще два плода Шин Лі. Обов'язково зніму. Я просто побачив, що трошки починає підгнивати. Тому вирішив от зараз, ну, спожити цей плід, а заразом підстроїти його під відео, щоб, бо я зараз рідко знімаю, і в саду я майже не буваю, надірвав спину, і ну, сезон фактично у мене закінчився. Ще ряд прич... проблем з здоров'ям. Так, зараз попробуємо <clears throat> Шин Лі. От біла м'якоть, соковита, соку вже зараз бачу багато. Ох, соковита, тверда, дуже м'якош. Тобто різниці в зберіганні, що в жовтень, що січень, що зараз, я взагалі не відчуваю. Тверда така, мені кажеться, лежатиме і лежатиме. Так, давайте саме головне попробувати. М-м. Сочна, дуже сочна. Аромату нема, соку багато, сахару, ну, скажімо так, солодка. Солодка, ну не надто солодка, як після Бені Шогуна, наприклад, пробувати. На ній навіть Granny Smith мені смачніший. Терпкості саме головне, що я от за що хвилювався, щоб не було терпкості. От тут немає терпкості, ну така водяниста, солодка. Там, щоб сказати вау, не сказав би. Ну, скажімо так, груші в березні їсти такі, ну, це теж, скажімо так, не часто так можна такі груші виростити, щоб так гарно зберігалися. Ну, в принципі, їсти можна, мені подобається. Я просто вибагливий, вже багато перепробував, а так когось гостити, ну, це людини шок буде. Такі здорові груші і, ну, скажімо так, смачна груша. Десь чотири п'ять, чотири шість можна поставити.
До суперсмачних і десертних Шин Лі важко віднести. Хоча це сигналки, то наступний рік, я думаю, вже остаточно визначиться по смаковим якостям, по остальним із цим сортом. Але сорт буде один з основних моїх колекцій. О, таке відео. Вибачаю, що трошки затримав. Дякую за увагу.